Каньйон Дністра – це ціла екосистема, яка розтягнулася на 250 кілометрів та слугує межею для чотирьох областей України. Всю красу цього куточку природи неможливо відобразити у рамках кількахвилинної передачі, проте ми покажемо вам найкрасивіші кадри із тих, які відзнімемо протягом мандрівки вододілом Прикарпаття та Опілля. Це Дністер – одна із найбільших річок Європи, і нехай на Прикарпатті він лише починає розвертатися у повну силу, проте саме тут ховає свої води у неймовірної краси берегах. Сьогодні ми розповімо вам про одне із семи чудес України – Дністровський каньйон. Подорожуємо ми на унікальному у своєму роді судні «Юрій», яке вже 2 роки возить туристів із пристані у селі Раковець водами Дністра. Корабель є запатентованим винаходом львівського інженера Юрія Шпіцера. Аналогів судна немає не тільки в Україні, але й у світі, адже конструктор розробив його саме для умов верхньої течії Дністра, де глибини місцями не перевищують половини метра. Плоске дно та система гребного колеса, запозичена із популярних у 19 столітті прогулянкових суден, дозволяє кораблю пройти глибину навіть меншу за півметра.
Ми хотіли купити судно, і в зв'язку з тим, що не знайшли в інтернеті, ніде в світі аналогічного судна, який би зміг би ходити по Дністровському каньйоні, у нас виникла така ідея. Для того, щоб гвинт був, осадка Дністра має бути хоча б 1,5-2 метра, щоб використовувати гвинти. І вони просто обламали себе об камені, які тут є. Вернулися в історію, згадали кораблі Міссісіпі, які ходили по Амазонці, пам'ятаєте, так? На парових машинах. Але, правда, ті кораблі себе не виправдали, бо дуже багато було випадків в історії, що ті парові машини могли взриви на них бути, і було таких випадків, власне, з паровими машинами. І тому ми оце гребне колесо, це була ідея, власне, взята з Міссісіпі, і робоча назва корабля була Міссісіпі.
Попри те, що корабель вважається всюдиходом серед суден такого класу, тут створені всі умови для комфортного відпочинку. На нижній палубі розташована кухня, санвузол та три каюти, дві чотирьохмісні та одна двомісна. На верхній палубі капітанська рубка та затишна тераса. Таким чином, на кораблі можуть комфортно подорожувати 10 осіб плюс екіпаж, який складається із трьох людей – капітана, матроса та кока.
На кораблі є вся необхідна інфраструктура, будемо так казати. Є душ, є туалет, є кухня, мангал, каюти для спання. Корабель розрахований на 10 чоловік. В принципі, все необхідне для відпочинку на даному Кораблі є.
Хоча на тій ділянці Дністра, якою регулярно курсує Юрій, мілководдя і є доволі частим явищем, проте, як розповідає капітан корабля Ярослав, здебільшого глибини тут сягають 6-7 метрів. Нерідко на екрані ехолота капітану доводиться бачити і відмітки у 35-40 футів, що приблизно дорівнює 12-13 метрам.
Так як ми зараз будемо проходити участок, то там є водоворот такий, що нижче там теж так само є, нижче острова одного. Теж тут заводь, так як воно виходить заводь, ну і круто. Так, водоворот виходить так. Тут підземні води так само там є, що джерельні підземні води, що воздух не йде так. Так ми стояли на чогось, буль-буль-буль, так іде. <laughs> Під корабль такі удари, виходить, корабль аж піднімається, сідає.
На жаль, починаючи із середини ХХ століття, ці часто бурхливі та небезпечні води річки почали забруднюватися промисловими відходами. Саме тоді радянська влада почала використовувати економічний потенціал басейну Дністра, що не могло не відбитися на екології. Сьогодні на берегах ріки та її приток функціонують десятки заводів, комбінатів, великих сільськогосподарських підприємств, а у Новому Роздолі на Львівщині розробляється родовище сірки. Інколи таке сусідство призводить до катастроф, як от у 1983 році, коли після аварії на Стебницькому калійному комбінаті в річку потрапило близько 5000 тонн високомінералізованих відходів. Як наслідок, на протязі кількох сотень кілометрів нижче за течією загинули майже всі живі організми, а мільйони людей були позбавлені джерела питної води. Сьогодні небезпеку для екосистеми ріки, окрім іншого, несе браконьєрство. Багата на рибу середня течія Дністра багата і на національні парки. Лише у Івано-Франківській області на берегах ріки розташовані дві природоохоронні території – Галицький національний природний парк та ландшафтний парк Дністровський. Проте це не стає на заваді браконьєрам у їхньому промислі. За підрахунками екологів, у 2014 році ріка щомісяця втрачала більше 100 тисяч кілограмів риби. Основний спосіб несанкціонованого вилову – це розставлення сіток, якими окремі ділянки Дністровського берега просто кишать. Не гребують браконьєри і вибуховими речовинами та так званими електровудками. Наприклад, на початку вересня 2015 року неподалік села Нижнів громадські активісти спільно з міліціонерами затримали двох браконьєрів, які глушили рибу за допомогою електроструму. Активістів вразив не лише об'єм вилову понад 100 кілограмів червонокнижної риби, але й особи браконьєрів, адже один із них виявився священником.
Не хочете передати вітання сюди мені на камерку? Я б вас запам'ятав. А це, власне, якраз є наші чемпіони. Ось польовники.
Офіційно каньйон Дністра розпочинається ще у Галичі і тягнеться до буковинського міста Хотин із його знаменитою фортецею. Загалом на Дністрі, як і на будь-якій повноводній ріці в Європі, традиційно споруджували велику кількість замків. Фактично кожне місто вздовж Дністра мало свою фортифікаційну споруду. До сьогодні більшість цих фортець, на жаль, або перетворилися на руїни, або ж і зовсім зникли. Серед тих, що збереглися повністю або хоча б частково, окрім Хотинської, можна назвати ще Галицьку, Червоноградську, Білгород-Дністровську. Впродовж нашої невеликої подорожі нам також вдалося побачити один із таких замків.
Повернувшись назад до порту Раковець, ми його минаємо і пливемо ще трошки далі проти течії. Там буде замок. Фортецю у Раковці польська шляхта почала зводити після національно-визвольної війни під проводом Хмельницького. Хоча будівництво завершили у 1660 році, проте 3 роками раніше ще недобудований замок витримав облогу козаків.
Замок заснований, наскільки я пам'ятаю, в 16-17 столітті. Він побудований польським Яном Собеським, поляками. Він був декілька разів зруйнований, витримав декілька облогу козаків. І, в принципі, він свого роду фортифікаційна споруда Речі Посполитої, власне, тут на Дністрі.
Вхід до фортеці вів через міст над ровом, потім через двоповерхову браму з напівкруглим склепінням. Житлові приміщення розташовувалися в західній частині замку, на північному сході була каплиця. Посередині східної замкової стіни височила шестикутна башта з глибокими пивницями. В ті часи поруч із Раковецьким замком була переправа через Дністер, а в самій фортеці зберігалися значні запаси провіанту та амуніції. Тому ця місцевість доволі часто ставала місцем кровопролитних боїв. Проте у 18 столітті замок втратив стратегічне значення, а пізніше і зовсім був зруйнований великою пожежею, а також місцевими жителями, які почали використовувати каміння із фортечних стін у власних будівельних потребах. Тому сьогодні від замку зберігся лише невеликий фрагмент північно-західного муру та одинока вежа, що височіє над Дністром. Річкою, яка несе води Карпат в Чорне море через береги, сповнені неповторної природи та віковічної історії. Річкою, яка інколи здатна нагнати страх і яка неодмінно заполонить красою.